Дуже багато, бо я, мабуть, забагато пишу. Але десь коли так підрахувати, то я можу зараз видати десь 20 книжок наукових, художніх і будь-яких. Ці рукописи майже готові, і зараз я займаюся тим, що я їх доробляю, передковую, щоб вони були готові до питання. Інколи буває, знаєте, напишеш твір і щось тебе не вдоволить цьому. От відчуваєш, що він іще не кінчить, його відкладаєш. Інколи твір може лежати навіть десятиліть. Але я чекаю від нього. Огуку, я чекаю, коли він мене покличе. Коли він, я відчув, що саме він мене покликав, я знову все кидаю, кидаюся в нього. І е, часом набору все переписую і розрив е, цілком новий твір. І через це в мене не скоро творена праці, а інколи довго творена праці. От, наприклад, Роман, е, роман Юрби, він писався 1972 року по 1996. Року. Так він поступово вкладався. А вкладався він тому, що я приїжджав десь в Житомир, і, а в мене мати, вона була, так би мовити, мабуть, теж мала якісь художниці. Вона мені розказувала всякі історії про нашу вулицю, де я народився. При тому розказувала дуже цікаво. От. А я а її послухаю, приїду в Київ і напишу на, на, на цьому, що вона розказувала у і так покладу собі, воно і валяється. А потім іще поїхав, і вона мені так майже розказала оцю всю книгу, вона розказала мені історії житейські, які стали прототипом у цій книжці. Тобто я мав е, безпосереднє житейське джерело, на якій е, е, засновані ці оповідки, бо це дуже великий роман, складений із оповідок.